Привіт, дітки! Це Оленка, а це Петрик. Вони дуже люблять зиму і зимові забави. Зараз ми з вами, з Оленкою та з Петриком, відправимося у подорож. Діти прийшли на галявину і зліпили сніговика, та у нього чогось не вистачає. Як ви вважаєте, з якого овоча можна зробити сніговику ніс? Із морквини, із огірка чи з помідора? Найкраще зробити ніс сніговику із морквинки. Оленка та Петрик хочуть пограти у хокей. Що їм для цього потрібно? Шайба та клюшки, сніжколіп чи сноуборд? Звісно, їм потрібні шайба та клюшки. Діти вирішили пограти в сніжки. Що їм для цього необхідно? Відерце, формочки чи сніжколіп? Звісно, їм потрібен сніжколіп. Діти захотіли прикрасити ялинку. Що їм необхідно для цього обрати? Кульки, шишки чи кубики? Звісно, це кульки. Оленка та Петрик поїхали в гори. Що їм необхідно, щоб спуститися з гори? Снігокат, санки чи лижі?
Щоб спуститись з гори, потрібні лижі. Оленка та Петрик побачили голодних пташок. Чим вони зможуть їх нагодувати? Хлібом, цукерками чи борщем? Пташки найбільше полюбляють хлібчик. Оленка та Петрик вирішили покататися на ковзанці. Що їм необхідно взяти з собою? Ковзани, санки чи лижі? Їм потрібні ковзани. Діти прийшли в парк. Що їм треба обрати, щоб з'їхати з сніжної гірки? Самокат, санки чи лижі? Їм потрібні санки.